У Севастополі стартував шостий турнір з боротьби дзюдо «Меморіал Героїв Севастополя». У змаганнях взяли участь близько 250 юних спортсменів. Спостерігали за завзятими змаганнями на татамі і наш кореспондент.
Турнір боротьби дзюдо зібрав спортсменів не тільки Севастополя. Вибороти ім'я чемпіона приїхали і дзюдоїсти з Донецька, Запоріжжя, Харкова, Дніпропетровська, Феодосії, Сак, Сімферополя, Євпаторії, Ялти та з російських міст Білгороду та Старого Осколу. Атмосфера на турнірі панувала доволі напружена, адже кожен учасник прагнув першого місця, і жага до перемоги була надзвичайно сильною. Така мотивація юних спортсменів і гарантувала видовищні та запеклі бої. Основна мета проведення змагань – це й військове патріотичне виховання молоді. Тож на турнір були запрошені й ветерани війни, адже саме від них сучасне покоління може дізнатися, якою ціною була здобута велика перемога.
Также, безусловно, мы стараемся такие турниры посвящать каким-то памятным датам, подвигам героев Севастополя, для того, чтобы дети знали об этих подвигах, брали с них пример. И стараемся приглашать также ветеранов на такие мероприятия, чтобы они рассказывали о своей жизни, о своих подвигах, и ребята знали, что это такое и благодаря кому они сегодня могут заниматься любимым спортом и заниматься любимым делом. Я думаю, что главная цель — это, естественно, повышение спортивного мастерства участников, которые могут получить на таких турнирах и соревновательный опыт, отработать те вещи, которые на тренировках дает им тренер, пообщаться со своими сверстниками.
Привітали юних дзюдоїстів і видатні спортсмени. Так, представник Міністерства внутрішніх справ, заслужений майстер спорту з дзюдо, нещодавно повернувся з Санкт-Петербургу із званням срібного чемпіона світу. Сьогодні відомий севастопольський спортсмен не тільки завойовує чергові нагороди, але й передає свій досвід майбутнім чемпіонам. За підсумками боїв найбільшу кількість нагород вибороли спортсмени Севастополя, Харкова, Донецька та кримчани.